Міське комунальне автотранспортне підприємство 0628 оголосило тендер на прибирання схилів поблизу вулиці Басейної. Площа забрудненої території близько 1,5 гектари. Лариса мешкає поблизу сміттєзвалища. Каже, що влітку вона та сусіди відчувають неприємний запах. Хоча хто виносить сміття на схили, не знає.
Просто так буває інколи, так запах такий якийсь неприємний іменно з того яру. І все. Да. Можливо, там у нас мусорка є, просто її вовремя не забирають.
Стихійне сміттєзвалище у центрі Житомира з'явилось понад 20 років тому, розповів головний інженер КТП 0628 Андрій Кудак. З того часу забруднені схили прибирали лише волонтери.
Воно починається за ринком Подол одразу, це з цієї сторони, і закінчується фактично аж яром за Подільською церквою, саме виходом на вулицю Млинову. В основному розміщене сміттєзвалище на схилі понад ринком Подол і напроти нього. Тут робили скиди виключно мешканці, які тут проживають, тому що тут таке місце, куди проїжджаючий транспорт не заїде. Фактично ці схили, які ми бачимо, вони наполовину складаються з сміття, з побутових відходів.
За словами Андрія Кудака, на ліквідацію несанкціонованого сміттєзвалища підприємство витратить 375 тисяч гривень.
Оцінювали роки два назад 230 тисяч гривень, але наразі вартість зросла і паливомастильних матеріалів, і вартість техніки. Зважаючи на погодні умови і зважаючи на те, що зараз неможливо це зробити, бо дуже рослинність велика. До робіт можна приступити не раніше листопада місяця і виконувати їх починаючи з листопада і десь приблизно до квітня місяця.
Екологиня Наталія Бордюх каже, що після прибирання ґрунти на місці сміттєзвалища відновляться приблизно за 10 років.
Стихійні сміттєзвалища – це викидається все, що завгодно. Це і пластик, це і органіку можуть викинути, це може бути будівельне сміття, яке ми маємо окремо утилізовувати. Так? А плюс, я знаю, дуже багато на стихійних сміттєзвалищах знаходили і навіть люмінесцентні лампи, ртутні лампи, які достатньо токсичні речовини містять. Оці, що накопичились 20, роками, так, було сміття, ідуть дощі, так само змивається сток, нашаровується інший ґрунт. Тобто для того, щоб його чистити, треба підняти вже трішки того самого, що під тими листям, під тими кущами, там його треба копнути вже.
Стихійне сміттєзвалище у центрі міста почнуть прибирати у листопаді цього року. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.